Микола Сеньковський багато фотографував, однак своїх фото для нащадків практично не залишив. Виставка «Триптих» – це про те, як полтавчанин закохався в Гуцульщину і після завершення Першої світової війни залишився тут мешкати. Спочатку у Верховині, згодом у Косові, а далі в Коломиї, де мав три фотосалони.
Чисельна кількість його світлин, приурочені, звичайно, різним темам Гуцульщини. Це і гуцульські типи, і весілля обрядові, це і села, це і осідки, це і різні-різні види діяльності гуцул. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він видав першу фотолистівку. Зокрема, пізніше, пізніше ці фотолистівки вже репродукувалися в поштових листівках, і вони оспівували наш гуцульський край.
Мирослав Близнюк колекціонує світлини Миколи Сеньковського. Каже, що той майстерно передавав урбаністику гуцульських сіл та міст, природу, яскраві образи гуцулів, їхній побут та звичаї.
Я колекціоную взагалі світлини, присвячені Карпатам, зокрема Косову, бо я родом з Косова. З Косова то все почалося. Коли дійшов такий момент у колекціонуванні, коли ти вже дуже багато світлин зустрів і вже немає нічого нового. Тоді Сеньковський, в контексті загальних світлин, він трошки більше мав ширшу, більшу кількість світлин і почав колекціонувати Сеньковського. І так збільшилася колекція, починаючи з Косова до Сеньковського перейшла. І я хотів, щоб це неординарне побачили більша кількість людей.
Опісля презентації виставки у музеї історії вона помандрувала до гуцульської Криворівні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».